Пропоную рухатися, згадуючи про корупцію, до останньої нашої такої теми, підтеми, про Коломойського також поговоримо, тому що це теж пов'язано з Штатами, це теж пов'язано з тим всім, що ми говорили попередньо в сьогоднішньому етері. Отож, Коломойський відбувся на цьому тижні відбувся суд, який не задовольнив апеляцію. Проте не так цікавий був суд, як ті, хто прийшов на суд. Всі бачили, я дивився реакцію на цю подію і від Романа, який спілкувався з Наталією Мосейчук, і бачив реакцію Яніни, яка теж записувала відео. От, ну, апеляція була незадоволена, і, власне, застава складає, якщо не помиляюся, близько 4 мільярдів гривень, що є найбільшою заставою в історії України. Але про що ця вся справа? Якби не Америка, то, певно, би не було би цього всього процесу, але якщо зараз Україна залежна від Америки, то відбувається те, що ми зараз спостерігаємо, і Україна не може ніяк від цього нікуди зманеврувати. Попри те, що комусь це не подобається, попри те, що Зеленського раніше пов'язувало з Коломойським, все рівно відбуваються такі зараз парадоксальні речі. А ваша думка, чи буде ця справа доведена до логічного завершення, оскільки багато, багато процесів починалося, але потім якось про них всі забували, все було відмінялося і нібито нічого з того не вийшло.
Ну, я одразу скажу, щоб до цього не повертатися, з приводу наших відео щодо підтримки, я бачила фрагмент ефіру Романа з пані Мосейчук і паном, як же цього гидкого чоловіка, Петровим, так.
Петров.
Я бачила цей етер, мені було сумно, що Роман туди прийшов, тому що, ну, Роман абсолютно не вписувався в доволі органічну історію для тих людей, які сиділи в кадрі, але скажу від себе, завершуючи цю тему, ви знаєте, в Сполучених Штатах Америки, де верховенство права і там розмови про те, що справедливість і свобода слова, свобода журналістики, незалежної журналістики є передусім, безумовно, існує там ряд ЗМІ, зокрема там Fox News, явно це не історія там схожа з CNN, да? Ми всі знаємо, що республіканці і демократи є різні напрямки їхнього впливу висвітлення інформації на деяких американських ЗМІ. Слухайте, ну це не секрет, попри там декларування свободи слова. Але ніколи в житті.
CNN протилежних аудиторій, зовсім дві протилежних аудиторії.
Так я ж про це і кажу, що протилежні аудиторії, але тим не менше існують якісь базові речі, да, базові речі, на яких формується американська демократія. Уявіть собі ситуацію, коли ряд топових журналістів топового медіахолдингу приходять в зал суду, аби підтримати олігарха, якого обвинувачують просто в кричущих справах, які пов'язані із крадіжкою грошей з кишень, в тому числі депозитів українського народу, які потім реалізовані в Сполучених Штатах Америки. Ну це ганьба просто. Ці люди себе лакмусували, і вони до того, частина із них, окрім Алли Мазур, для мене були непотребом і медіахвойдом. А тепер, вибачте, що я про це кажу, я просто, ну, я чула ці недолугі пояснення, які, напевно, спрямовані на аудиторію Антоніни на 1+1, але здравомисляча, критично мисляча аудиторія явно розуміє, що сидить людина і цинічно просто бреше, прийшовши підтримати свого шефа, який роками платив їй зарплату і мав з нею особистісні стосунки. Мені там щось закидали з приводу того, що а якби от з тобою сталася історія подібна. Слухайте, за ці, мені 39, от 40 буде наступного року. За цей час я працювала і на 1+1, і на Інтері, і на П'ятому, і на Першому національному. Більшість телеканалів, на яких я працювала, вони належали приватним власникам. Ніколи в моєму житті, ніколи, ні щодо Порошенка, ні щодо Пінчука, ні щодо Ахметова. На Україні теж ми працювали недовго, правда, нас виперли після критичного ефіру щодо Єрмака, але на жодному судовому засіданні ви мене не побачите. Тому що якщо ви декларуєте себе журналістом, то ви не маєте, ну блін, це очевидно, <laughs> підтримувати олігарха, навіть якщо у вас з ним чоловічі отношення і людські, по-людськи, ви прийшли підтримати. Кого? Злодія? А тепер про Коломойського. Це з приводу лакмусування, щоб закрити цю тему. Тільки Алла Мазур, мені було дуже сумно, що вона це зробила. Я сподіваюся, що існує якась одна дуже вагома причина певної вдячності, чому Алла це зробила. Але я з нею про це не говорила. Просто для мене це людина, до якої я ставлюся з великою повагою, насправді. З приводу Коломойського. Я думаю, що, в принципі, Дмитро, напевно, в Америці знають весь цей кейс. І якщо ви читали розслідування, там, зокрема, від BuzzFeed, там, FinCEN Files, де розказано, яким чином Коломойський робив цю махінацію, я бачила кілька реплік щодо цього на деяких українських телеканалах. Для розуміння, лише поодинокі телеканали розказали всю історію, а решта просто засцяли це зробити, що мене наштовхує на те, що ми маємо дуже уважно слідкувати за цим процесом. Тому що поки зараз і сидить Коломойський в СІЗО, і 3 жовтня буде суд в Великій Британії, може існувати думка про те, що адвокат не має можливість співпрацювати із людиною, яку він захищає, тому що Коломойський сидить в суді, відповідно, можуть затягуватися інші справи за кордоном. Так от, кілька слів і завершу про Коломойського. Клівленд, Майамі – це, напевно, топові топові американські місцини, де Ігор Коломойський реалізував свої гроші. Це величезні хмарочоси, близько 25 заводів. Це заводи спеціалізуються на Steel Factories, це, як буде, Дмитре, це металопрокатом, да, виготовлення металургійні заводи, це українською, металургійні заводи, на яких, до речі, останній рік відбувалося ряд нещасних випадків, і йдуть зараз судові справи, тому що Ігор Коломойський і його бізнес-партнери, зокрема і американці, пан Корф зараз під слідством, вони не робили системи захисту, і люди просто отримували травми на виробництві на цих 25, акцентую, 25 заводах. А офшори, через які виводилися гроші, були на Кіпрі. Тобто спочатку з ПриватБанку це все виводилося на офшорні компанії, після чого в основному купувалося багато нерухомості, бізнес-центрів, заводів на території Сполучених Штатів Америки. Доволі схема така проста, нібито, але гроші ці бралися з ПриватБанку. Про суми, які ходили днями, от я сьогодні поговорила з американськими журналістами, аби цю якби цифру назвати більш правдиво, це не 490 мільярдів, про які говорили ЗМІ от останні кілька днів, це від 5 до 10 мільярдів американських доларів виведених коштів, які фактично виводилися, потім заводилися нові кредити, вірніше, пропонувалися нові кредити, і вони самі себе обслуговували. Таким чином працювала така схема МММ, фактично, буде цікаво, почитайте, введіть в Google FinCEN Files. Ну, а все це звідки бралося, як ви думаєте? З кишень українців. Зокрема, ті, що вкладали депозити, а ПриватБанк мав довіру і велике покриття за оці всі роки. І надто з 15-го року. Ми зараз говоримо не про 22-й, 21-й рік, ця історія доволі стара. Це я вам коротко розказала свою позицію і в чому взагалі кейс. Ну і тут виникає запитання. <laughs> По-людськи. Прийдете ви, Дмитро або Романе, захищати Ігоря Коломойського в суд? А і взагалі, чому йому потрібна якась підтримка? Чого його треба брати на поруки? Він в чудових умовах там в СІЗО сидить, повірте. В чудових умовах. Певно, що в нього все є. І, думаю, з кращих ресторанів їжа і умови всі. Чому ні? Ну, словом, це все маячня, і мені соромно, от реально, мені просто соромно і сумно. Але, з іншого боку, я рада, що ці люди себе лакмусували. Все, завершую радіо Яніна.
Радіо Чикаго на секунду візьме мікрофон. Дивіться, історія з Коломойським в Штатах зрозуміла. Тобто Клівленд, Огайо, Майамі, Флорида, також Делас, Техас, багато де він відзначився.
Так, Даллас теж.
Але дуже дивує, дійсно для мене було великим здивуванням те, як в Україні його відбілюють. От всі ЗМІ, максимально всі ЗМІ, тобто, здавалося б, це найбільш успішніший кейс в боротьбі проти корупції.
І в момент, коли його мали просто рознести, похоронити, закопати раз і назавжди, знаходяться журналісти. Я не говорю про тих, хто був прийшов до нього взяти, брати на поруки, а загалом інші журналісти, які так досить лояльно, так поверхнево, ну він ж там щось був робив у 2014 році, ну якби ж там не він, він ж там якось також донатив, він ж ніби там щось волонтерив. І оці історії, хоча вони не пов'язані між собою, неважливо, хто ти є, навіть якщо ти, не знаю, був в лавах Збройних сил, якщо ти вбив в цивільному житті, ну ти маєш це понести відповідальність. Якщо він щось там навіть допомагав комусь, щось зробив хороше для країни тоді, хоча це треба ще довести, то це не має відношення до того, що він обкрадав державу мільярдами, мільярдами доларів.
Це правда. Це правда.
І дуже сумно за Україну.
Та ви можете поговорити з Корбаном, може до нього бути різне ставлення, є теж про що його спитати. Але можете поговорити з Корбаном, з Філатовим, дізнатися, якими насправді були серії фільму «Битва за Дніпро», який був показаний на телеканалі, до речі, 1+1, який виготовляв Кирило Тимошенко, колишній заступник голови Офісу президента. Чому така симпатія? Ну, слухайте, це ж людина-мем. Він же стільки класних мемів народив, і люди радість отримували від переглядання їх у Тіктоці. От зараз маячню говорю, але будете сміятися, реально емпатія до людей таким чином була сформована. Чому нашою країною колись керував злочинець, який шапки там збивав і мав кримінальне минуле? У вас не виникає запитання? Чому Ляшко був в стінах Верховної Ради? У вас немає запитання? Чому решта олігархів і бізнесменів зараз не сидять? Думаю, що це якийсь... Ми маємо за ним прискіпливо слідкувати, адже не забуваємо, що саме Ігор Коломойський, хоч би зараз це парадоксально і не звучало, і не виглядало, який зробив Зеленського тим, ким він є зараз, давши йому необмежений медійний ресурс, ну, ним же і посаджений. Чи до кінця? У нас були такі кейси, коли гучне було розслідування, прям з маски-шоу, в залі судів, там все було, навіть на телеканалах показували, а потім ці люди кудись дівалися. Ну, треба слідкувати, щоб Коломойський...
Так.
Треба Наталю Мосейчук призначити, щоб вона сходила до нього часто і фіксувала його присутність на наступні 5 років, як мінімум до перемоги. Не знаю, скільки буде тривати наша війна. От Наталя, мені здається, заодно буде провідувати по-людськи, буде демонструвати. Ну, ось такі мої думки.
Ну, це справа на роки з Коломойським, я так розумію. Це не буде там за декілька місяців, це буде тягнутися роками. І дай Бог, що воно завершилося все ж таки оптимістично для України.
Ну, якщо суддя не зачиниться в нарадчій кімнаті, як вони люблять це робити, знаєш, то тоді може і на роки, бо судді можуть там жити в нарадчих кімнатах. Але тут Яніна згадала, я знайомий з Філатовим, з Корбаном, з З Олійником за часів головування Коломойського, з Коломойським знайомий, з Порошенком знайомий, так, з ким ще, з Пінчуком знайомий, з Фірташем не бачився, з Ахметовим не бачився. І про що я хотів розказати? Кирило Тимошенко, між іншим, ти згадала за нього, з ним знайомий, він працював на Філатова, він був медійна його підтримка, той, що «Битва за Дніпро» знімав і так далі. І тут, знаєте, тут палиця не в двох кінцях, це навіть колесо таке, повністю переплетених взаємних інтересів. І що б ви не говорили, тут Заходу можна теж в око встромити олівець і сказати, де ваші очі були раніше, що ви зараз тут Коломойського знаєте? Тому що в мене є питання. Яніна згадала про Коломойського, про його статки. Він мені реально відверто розповідав, що він почав з фотосалону. От він почав свій бізнес з фотосалону, фотоательє. І це його початок заробітку. З чого починав Ахметов? Давайте згадаємо його ці от такі розривні історії. Тут кожен може розповісти страшні історії, який звитяжний шлях був здобуття первісного капіталу, хоча всі ці гроші де взяли? Правильно, вони їх просто поклали в кишеню, і Коломойський тут не виняток. Про що ця історія? Ця історія про корупцію. Чи є претензії до всіх олігархів? Є, я про це сьогодні згадував. Це питання до Кучми, який створив цей олігархат, який дозволяв красти гроші. Давайте згадаємо, приватизовувалася Криворіжсталь. Де зараз Чечетов, де його один капець, де інший капець. Розлетілися, тому що чувак вирішив стрибнути з 17-го поверху. Колишній голова фонду держмайна. В мене в ефірі показував ручку за 70 копійок, казав: «Этой ручкой підписали продажу Криворіжсталі». Молодець. Тільки я живий, а ти ні. Валентина Семенюк-Самсоненко. Де вона? Виявляється, в неї настільки гнучкі пальці на ногах, що вона собі стрелила в голову з мисливської рушниці. Це як хотіти, треба вмерти. Давайте згадаємо всіх інших, хто просто крав, розкрадав цю країну. Я колись сказав, Україна не бідна країна, вона просто пограбована. Вона пограбована усіма цими людьми, які мають нести відповідальність. Коломойський тут ні перший і не останній. На цьому треба поставити крапку. Весь олігархат, весь червоний директорат, які розкрадали країну, які людям не давали можливостей. Тому що коли моя мама, Царство Небесне, отримала акції полтавської, типу, взуттєвої фабрики, вона не знала, що з ними робити. Люди були неосвічені. Викупали, просто привласнювали власність, ну, тобто так відбувалася приватизація, точніше крадіжка. І все, і Ахметов. Хто такий Ахметов? Ви хоч... І ні, ти мала з ним інтерв'ю?
А мені було б дуже цікаво з ним записати інтерв'ю з точки зору бізнесу, щоб він мені розказав, що таке cash flow, що таке бізнес-план, як заробляються кошти.
Ніколи.
І мені так цікаво, бо Коломойський розкаже, ну, з фотоательє починати. Пінчук розкаже, але Пінчук – це рафінована корупція, тому що бути зятем президента України, використовувати це, це треба вміти. Тому можемо поговорити про Порошенка, це невелика таємниця, що батько, який відсидів за ґратами, в Молдові ще там ці цукрові заводи, це, знаєш, таке суто рустикальне українське, український олігархат рустикального типу. Ну, от десь так. Тобто все моє, мені багато треба. Знаєш, от десь так. Але все одно виробництво реальне є. Треба от на цьому зауважити. Тому що Ахметов теж виробництво реальне є, але що, Ахметов металург, Ахметов шахтар, Ахметов футболіст. Ну, і, в принципі, Ахать Брагін теж, знаєш, таке пластит в результаті. Фірташ – це взагалі породження невідомо чого, тому що в Чернівці і потім газ, а газ – це найбільша корупційна складова Європи. Газом корупціонували цю танцюючу міністерку закордонних справ Австрії, Шрьодера, кого тільки, навіть цього, як його, до Макрона хто був, нагадай мені, ну цей, такий, ну, бачиш, всі забули.
Господи.
Тому що ми забуваємо дуже швидко таких. Оланд, Саркозі, правильно.
Саркозі. Саркозі.
Ну, от що зараз плете Саркозі? Саркозі плете газові якісь маніпуляції, розказує нам. Після нього був Оланд, та, теж.
А, після нього ще був Оланд, да.
І Анжелка, моя подруга велика, розумієш? Тобто все це, от воно от все от у нас на поверхні, і з цим треба покінчити. І про це лист щастя зі Сполучених Штатів. Там всі не кришталево ідеальні, тому що Хантер Байден пішов на угоду зі слідством, все це нам відомі факти, але це все прозоро. Тут кожен себе, знаєш, зашили, типа, цноту, Коломойський зашиває цноту, в зубах, типа, тримає, типа, голку Алла Мазур, моя хресна мама, і туди вдіває, значить, білі нитки Наталя Мосейчук. І Саша Ткаченко допомагає. Ну, куди це годиться? Ну, тобто, ти кажеш, я б не пішла. Я б теж не пішов, тому що це не наша історія зовсім. Це не справа журналістів. Я думав, наші журналісти подорослішали, вони ніколи не підуть на судовий процес брати на поруки власника свого.
Та це просто, це нісенітниця.
Це просто пуф! Це вибух, просто вибух.
Так.
Це, якщо ви хочете, це...
Я рада, що ти це сказав, Романе, нарешті.
Що я тут зараз, здається, не соромлюся в оцінках. Я просто намагаюся не образити людей. Я думав, журналістське середовище подорослішало. Ні. Якщо я несу за себе відповідальність 7 років з ножами в спині після всіх тих історій, які я зробив, бо я створив п'ятий канал для Порошенка, один з тих, хто його створював. Я створив громадське, я особисто, не Мустафа Наєм, ні Настя Станко. І за це я отримав плювки в спину і ножі в спину. Я це пройшов. 7 років я займаюся медіаменеджментом, і я не піду захищати власника, тому що мій власник – це наш глядач, який нас утримує. Так само можна сказати,
Насправді, Роман, вибач, Романе, я доповню, зачепив от в кінці цього обговорення дуже важливу тему. І Роман слушно додав, що ні я, ні він би не пішли з однієї, ну, не найважливішої, тому що тут ще є питання якихось цінностей, твоєї моралі і дружби з собою. Я не знаю, чи дружить з собою Наталя Мосейчук, але ж вона лягає спати, лишається вона одна сам на сам з собою, і вона має дати собі відповідь на запитання, чого вона туди приперлася, і вона знає цю відповідь, розумієте? Вона то знає для себе. Але це таке, це лірика. Ми працюємо вже довгий час в Ютубі, і Роман до того створював не тільки телевізійні, але й інтернет-ЗМІ. І наша команда зараз незалежна, і ми були незалежними. І з 18-го року у нас працює 12 людей, яким абсолютно паралельно буде дядя з допомогою бухгалтера або в конвертах скидати заробітну плату, або не буде, бо ми працюємо для свого глядача, і ми тут, бо це наша професія, ми її любимо і знаємо, заради чого ми це робимо. І це вільна журналістика, повірте мені. Що таке вільна журналістика, на жаль, не знає чи не підозрює, якою вона є, хоча Роман би міг розказати.
весь колектив 1+1 не підозрює, що це є.
Не підозрює, що це таке, і що це можливо, що це можливо.
Мало того, я тобі перерахую далі, хто не підозрює. ICTV не підозрює і так далі, і тому подібне.
Ось, тому не підозрює. І весь марафон, коротше, весь марафон, по суті, левова частка людей не підозрюють.
Так.
Ми от там влада часто, коли я щось там критикую, або там кейс з лівим був, таким русським чоловіком Міноборони, ми розказали про це все. Заказав Порошенко меня. Ну, вообще все, що ми розказуємо, все заказав Порошенко. Ну, це так часто лунає там вчора чи позавчора є така депутатка одна, Ліза, господи, забула її, така специфічна, Богуцька, да, написала пост, де сказала, що як тільки Порошенка будуть садити, то Соколова прилетить.
Богуцька? Так.
Я думаю, господи, ми з тобою взагалі не знайомі. Чого ти вирішила, що я прилечу? Ну, словом, вони це підхопили.
Так, давайте. Яніна, давай, дивись, тут цікава ситуація.
Але я завершу, я скажу буквально два речення.
Найважливіше всьому в цьому, щоб ви, друзі, наші глядачі, знали, що існує незалежна журналістика і підтримували незалежні канали, які є влада, яка би вже гранти мала отак от видавати просто на випередки з допомогою закордонних грошей, цього не робить, бо вони це все в єдиний марафон для себе вливають. Тому наші команди, вони є незалежними. І який би дядя не сидів, олігарх, бізнесмен, власник ЗМІ, на скам'є підсудімих там цілком обґрунтовано, нас там не буде. Бо журналіст не працює на власника, він працює на професію. От в цьому є і сенс.